І гарного і безпечного дня і життя всім добрим людям. Онлайн під час пробіжки. Нагадую всім добрим людям про можливість оздоровлюватися і тримати себе у формі засобами фізичної культури і спорту, рухової активності. Це не обов'язково має бути пробіжка, бо не всі мають і фізичні можливості відповідно, да, в широкому розумінні цього слова. Але іноді навіть просто пройтися це теж супер і класний, класний засіб. Доброго ранку. Тримати себе у формі. В принципі, чудово, коли люди мають можливість в якісь фітнес-клуби ходити і тому подібне, але це вже з точки зору матеріальної далеко не всім доступно, або в наших реаліях мало кому буде точніше сказано. Класно, коли люди ходять на якісь групи здоров'я з ігрових видів спорту. Це частіше більш доступно, як правило. І коли є такі компанії, воно, як правило, достатньо міцно цементує, і люди збираються попри різні перешкоди, можливі життєві. От. Так що в який спосіб, як, коли і якщо з ким є, то ще краще. Але головне рухатися, і тоді можна буде серйозно заощадити на тих же ліках, наприклад. Як ми колись казали, не лише казали, а поширювали такі листівочки, самоклейки в громадському транспорті з адресами спортивних шкіл. І там гасло таке було: запам'ятайте адреси спортшкіл і спортклубів сьогодні, щоб не шукати адреси аптеки, лікарень завтра. Оце про рухову активність.
З приводу нічного ефіру про інформацію про те, що замовили, ну, повторюю, все в руках Божих. Я по життю стараюсь робити добро, так що, ну, в принципі, реально думаю, що не мало би бути підстав для того, щоб там, якось, не знаю, там, з мотивів якоїсь помсти через якісь там дії погані щодо когось, щоб виникли такі помисли, але в наших реаліях, ну, коли я борюся нардепівським інструментарієм і публічно з ганебною бусифікацією, з ганебним ставленням до громадян України як до рабів в армії в тилу, з ганебним не випускає за кордон, в порушенні, може, ну, як я казав, що деякі погрози прилітали в різний час, очевидно, за наслідками нардепівської діяльності. І, в принципі, я публічно про це повідомляв, але можу сказати, що <laughs> жодного разу це не цікавило правоохоронців. І я не знаю, наскільки можна в таких ситуаціях покладатися, тому що по тій кримінальній справі, за моєю заявою, теж за фактом погроз мені. Доброго ранку! Мені це лише побіг охоронець Володимир Олександрович. Мені члени сім'ї, то нікого не знайшли. Ну, я не знаю, не знаю, що туди шукали, в принципі. Ось така історія. Але, ще раз кажу, все в руках Божих. І якщо судилося чомусь такому поганому статися за наслідками моєї боротьби за права виборців, за права громадян України, за мобілізацію здорового глузду, за якнайшвидше повернення миру в Україну, за справедливість, за реалізацію тих принципів, на яких ми обрали Володимира Олександровича, і потім нас обрали його команду, ну то на все воля вищих сил. Таке. Е, традиційно всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрими і всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя.